Всім привіт! З вами Влад, і сьогодні я вам покажу мою колекцію зоряних війн. Також ви мене можете побачити в таких відео, як Валет, Мокрі труси і Хижка чудес. І ми почнемо нашу колекцію з Обі-Вана Кенобі. У нього ось таке от волосся, подивіться. Такі якісь незвичні, ну якісь оранжеві, хоча й тіло блідобіле. І от такий меч. Зверніть увагу, всіх джедаїв з такого сезону. Я не знаю, чи то в мене фальшивий, чи то що, але видите, ручка золота. І дуже міцно тримає світловий меч. Так. Йдемо далі. Це у нас, як ви вже побачили, клон. У нього от така винтовка. Звичайний костюм. Кажу вам, з принтами на тілі спереду і ззаді. І шолом, який мені дуже сподобався. Це у нього простого клона. Йдемо далі. Це у нас, як ви здогадалися, то я вам скажу, командир Коді. У нього два от таких одинакових бластера. Такий от шолом. Принти на ногах. На ногах спереді, ззаді і спереду на тілі. Ззаді у нас чомусь не зробили. Далі у нас йде майстер Йода. У мене він якийсь глиняний. І в нього теж, як ви замітили, золота ручка і от таке от лице. У мене майстрів Йодів є два, але я вам вибрав показати лише ось цього. Якщо хочете, щоб я вам показав віддільно, то пишіть в коментарях. І от такі маленькі ножки. І передостанній нашого випуску це генерал Акбар. Він знімався, наскільки я видів, то в останніх двох фільмах «Зоряних війн». І в нього два ось таких бластера. Принти на тілі спереду і ззаді. І от така от голова. Скажу, мені дуже, дуже тяжко чіпити. І останній з нашого випуску. Підставку я сам вибрав, бо така зробилася. Дивіться, вона ексклюзивна. Вона світиться. Тут на таку кнопочку. Це клон ситхів. У нього от така от пушка. Шолом мені мали би дати чорний, але от чомусь дали такий сіренький. Лице у нього в ранах.
Принти у нас на тілі спереду і ззаді і на ногах. З вами був Влад Сітка. Ставте лайки, підписуйтесь в коментарях.